З нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня.
Наскільки активно змінюється ситуація на вашому напрямку? Ну, от якщо брати хоча б проміжок від того, як прозвітував Генштаб, дані за минулу добу, до тепер, до нашої розмови, яка ситуація оперативна?
Можна сказати, що
Так, ми зараз налагоджуємо зв'язок, повертаємо до розмови Олега Калашнікова, начальника прес-служби 26-ї артилерійської бригади, для того, щоб дізнатися, яка ситуація, наскільки вона є гарячою або ж критичною у напрямку того ж Часового
Чуєте, так?
Чуємо і бачимо, пане Олеже.
Яру.
Так, питання вам вже поставили, якщо ви його чули.
Чуємо, так.
Без гарнітури. Ворог робить деяке перегрупування у себе, внутрішнє позиційне перегрупування, і намагається далі нас здійснювати штурми. Причому вони дещо посилюються, навіть якщо брати в динаміці, то штурми їхні посилюються. І він все ж таки не втрачає надії, що зможе десь знайти таку бреш в нашій обороні, знайти шпаринку для того, щоб розвивати свій наступ. Тому головні його напрямки на сьогодні – це такі самі, як і були, це напрямок Іванівське, Кліщівка, Андріївка, безпосередньо сам Часів Яр.
От про Часів Яр. Британська розвідка повідомила, що за місяць Росія збільшила кількість обстрілів у районі Часового Яру на 200%. Ну, поясніть нам цю тенденцію, те, що, окрім того, що їм є чим стріляти і збільшувати кількість обстрілів, за рахунок чого?
Дійсно, збільшення відбувається, до того ж, досить таки значне збільшення, я б так сказав, вогневого ураження саме Часового Яру і наших оборонних позицій, це завдяки використанню кабів. Тобто їх кількість, ми можемо теж дивитися їхню динаміку, вона збільшується. І також після того, як закінчилася Авдіївська операція, деякі артилерійські підрозділи були переміщені також на наш Часів'ярівський напрямок. Тому вони також долучаються до вогневого ураження, тому вкупі це і дає більший показник їхніх обстрілів.
А наскільки великі загони взагалі росіян працюють там у вас, та, і яку техніку вони задіюють?
Ну, якщо взяти за угрупуванням, то досить таки значне на нашому напрямку воно перебуває. От. Але здійснюють штурмові дії вони безпосередньо за невеличкими такими групами. Тобто максимум це рота, коли задіяна механізована складова. Тобто важка техніка – це панцирники і бойові броньовані машини. Однак на сьогодні ми також продовжуємо спостерігати, що окремі піхотні штурмові групи також намагаються досягти Деякого успіху, і отак от хвиля за хвилею можуть намагатися штурмувати наші позиції. І треба дійсно зазначити, що при цьому у них досить такі значні втрати як в особовому складі, так і в техніці.
В який час доби ворог атакує найактивніше? Тобто вже немає такого, що там ніч, день, на окремих відтинках ми чуємо 24 години, інтенсивність однакова, так?
Ну, вогневе ураження він наносить дійсно цілодобово, це використовуючи артилерію. Але якщо брати безпосередньо штурмові їхні дії, особливо з залученням техніки, механізованої складової, то це все ж таки він намагається за кількістю здійснювати їх дещо більше в день.
З'явилася інформація, що російські війська все частіше виставляють на озброєння танки та бронетехніку зі звареними металевими пластинами для додаткового захисту, так звані танки-черепахи. Ви бачили такі екземпляри? Наскільки це ефективно? І макетів немало з'явилося, і аеророзвідники наші пишуть, що їх дуже складно відрізнити від реальних.
Ну, особисто вживу не доводилося, не буду обманювати, бачити. А так, то дійсно спостерігав. І треба зазначити, що він досить таки добре забезпечений захистом від FPV-дронів. Це дійсно так. Однак це не допомагає йому, якщо потрапляє він на протитанкові міни або починає працювати артилерія, яка його знищує. Ну і щодо його ефективності, то в даному випадку, якщо він так зашитий з всіх боків всяким цим хламом, то у нього знижується вогнева міць, звичайно, ураження, знижується мобільність, тобто, я би так сказав, знижується бойова ефективність на полі бою. І все рівно, як би там не було, ми це знаємо, вони вражаються, вони знищуються і залишаються безпосередньо там, куди їхали і не доїхали.
Ну, щоб просто для розуміння наших глядачів, щоб не було сміху, та ці танки, які візуально танки-черепахи схожі на танки Першої світової війни, вони дійсно ефективні, тому що росіяни теж вчаться. І це може створювати певні проблеми, тому мусимо бути на крок, на декілька кроків попереду. Пане Олеже, ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що долучилися. Дякуємо захисникам. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.